Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Востаньте от сна і благо сотворіте, родшагося Христа повсюду возвістіте. Востаньте от сна і благо сотворіте, родшагося Христа повсюду возвістіте. Сіє вам, люди, я охотно глаголю, да благословіте. Піду да подзвоню. Востаньте от сна і благо сотворіте, родшагося Христа повсюду возвістіте.
Востаньте, востаньте, пастирі, і бдіте зіло, востаньте, яко се приспіло Рождество Спасово, миру пророками предріченно, котрий од діви родився совершенно. Востаньте і славіте його повсюди, да узнають о нем окресні люди. Востаньте!
Нова радість стала, яка не бувала, над Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Ще щедріє цари, ко Христу содари, Ірод їх пригласи, куди йдуть і спроси, Ірод їх пригласи, куди йдуть і спроси.
Царі й друзі,
Куда шествие ваше? И кому такие дорогие дары и поклон приношаше?
Ко Христу новорожденному ідем поклон одати.
Даби в милості Його
Вік свой пребувати.
Да где же он родился? Если в моем царстве, то невозбранно идите ищите. Прошу же, и мене вскоре о сем известите, ибо сам пойду ему поклонюся, и яко перед сильным царем смирюся.
Зірка іде чудне, з востока на полудне, над вертепом сіяє, царя Христа являє, над вертепом сіяє, царя Христа являє. За сина Ісусе, Ісусе мій, доки ще зійшла зоря, доки ще зійшла зоря, Хай вся й від твоїх снів, спалахне добром земля, і ти заснеш, і ти заснеш.
Се к тобі, Христе, царю нарожденний,
Да будемо силою Твоєю огражденні.
Прийми труд наш, ми бо прийдохом тя вітати.
І смиренний поклон тобі отдати.
Ангел к ним віщає, на путь наставляє. Куди, царю, мислите йти? Не к Іроду і знову. Іним путем ідіте, повірте сему слову. Ірод, як ви в його були, говорив лукаво. Тож не слухайте його, ідіте направо.
Благодарим тебе, ангеле,
а найпаче Богу, що ти в путі нашим показав дорогу. Проведи ж нас, ангеле небесний, да не імат в руки нас Ірод цей лесний.
За Іродом не йдіте, іним путем ідіте.
Поки возвратишася, у Ірода не вишася, о Іроде преокаяний, о Іроде преокаяний, прийшли страни своя,
Христа славу славя. О Іроде преокаяний, о Іроде преокаяний.
Какой? Какой урон нашей царской славе! Насмеялись дураки в моей же державе. Я ж послав їх в Вифлеєм, щоби іспитати о необыкновенном сем рожденном дитяти. А они мне оне вість не предложили. Як простого мужика мене обольстили. Раскаленная утроба, не вім, що чинити.
Пошлю вірні раби, щоб його убити. Вірні вої мої, пристаньте зді, вірно ви мені должны служити везде.
Государю наш, по що требуєш нас? Мы здесь всегда предстояли и приказы твои всегда выполняли. Не може це вовіки статься, щоб смів хто твоїй державі осміяться.
Однако волхви мене осміяли і царський приказ мій ногам попрали. Обійдіте ж мої гради, всі мої приділи, убивайте всіх младенців, коїх ви обріли.
Государю, приказ твой выполнять готові, ми на всіх врагов твоїх возложим окови.
І велів же він у своєму повіті, живущие в нем всі діти убити. О, Іроде преокаяний, о, Іроде преокаяний. Де ж твоїх літах і нижайше, по трьох літах і нижайше. О, Іроде преокаяний, о, Іроде преокаяний.
Ступай, бабо, ступай! Не вгинайся, ступай!
Вот царю приказ мы добре сполняли, во всіх городах дітей убивали. Все последний в царстве юж зостался, я долго за его матерью гонялся. Все последнє жива перед тобою, мать хочет замінить смерть його собою.
Я царському слову не могу изменить. І велю тотчас не мать, а отроча убить.
Змилуйся, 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 царю. Ох, знов все печаль дух мой снідає, що сей лютий моє чадо убиває. Вирвавши із нідр моїх, хочет погубити. О, нещастя моє, що буду чинити? Помилосердись, царю, і возврати мені чадо, нащо його убив? Оно іще єсть младо.
Полно, полно, баба, шуметь. Об убитым нечего жалеть.
О, Іроде пребеззаконний, мучителю стопекельний, якую ти в дітях вину обрітаєш?
Що смертію от со сцен наших одриваєш. Щасливі ті жени, кої не рождають, скорбі й печалі вовсім не знають.
Не плач, Рахіле, видя чадо неживе, не увядають, а процвітають, а процвітають. Повні крині нової святині, к Богу и к Сыну имеешь причину, имеешь причину. Твоє бо пернате небом суть узяте, путь прошедший тісний, побідної пісні, побідної пісні. Поють царю слави, і же їх ізбави от сітей ловящих, пагубу чудящих, пагубу чудящих.
Увы, кая сих времен здалася преміна. Думав, буду вічно жить. Близиться кончина. Однако я смертю сражаться буду. Вірні вої мої, станьте у порога. І до смерті убіжить, ловіть якомога.
Тут смерть виходить і рече йому вину, пошто дерзнув пролить кров невинную, о Іроде преокаяний, о Іроде преокаяний.
Що ти, Іроде неситий, почто це болтаєш? І мене убити воям повеліваєш? Да над пропастю ада будеш ти знати, не повинні чада як убивати. Вийди, брате, друже, мені пособити, кровопийцю Ірода от землі стребити.
Почувся, моя другиня, зовеш на пораду, то час умертвлю і препорочу аду. А покуда ти не ситий, Іроде, будеш спориться з моєю сестрою? Разві ти не хочеш брататься зо мною, а? О! Підніми, сестро, косу, вдар його во главу, щоб знали повсюду нашу державу. Ха-ха! Хо!
Что мия слова сестра шаешь?
Разве ти мене і доднесь не знаєш?
Азм есть богат и славен, здесь мне никто не равен.
Слава й багатство перейдуть, сей коси доволі взмаху, і мертв же чоловік от страху.
Косити, бабо, траву своєю косою, не тобі, машкаро, спориться зо мною.
Безумне, всього світу я сильній нахожуся, і з началья віков нікому не клонюся. Азм єсть монархиня всього світу пані, я цариця суща на всякі страни. Князі й царі під властю моєю, усіх я посічу косою своєю.
Друже мій вірний, дуже прелюбезний, Довго я ждав тебе в глибочасній бездні. Отак беруть, отак несуть розкішників світу. Понеже дать не можуть перед Богом отвіту.
Кінець Іроду!
Кінець Іроду!
Кінець Іроду!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився,
ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Бог воплотився,
ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо.
Христос родився, Бог воплотився,
ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!
Славімо Його! Добрий вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем. Ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. А ми хлопці, всі хлопці стрільці, стелили козу, праве є вушко, праве є вушко.
Ой.
Сердушко.
Ой!
Кізонька наша люба, кізонька наша мила. Ой, ой, не їла, ой, не пила. Голодна смерть її зморила.
Померла!
І що ж будемо робити? Треба хоронити.
Так щоб її поховати, треба гроші назбирати.
А де ми їх візьмемо?
Шановне панство, дорога родина, милі друзі,
любі гості, вельмишановна професура,
голодне студентство, пожертвуйте на похорони кози. Дайте гроші,
Де коза ходить,
дайте гроші, дайте гроші.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито косою, де коза косою, там жито косою, а де не буває, там не вилягає.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза косом, там жито кустом, а де не буває, там все вилягає.
Ну, дівчата!
Ой, у мене гроші є.
Нанула жила, коза ожила, та й піднялася, та й дивилася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх діточок звеселяючи.
Лови козу!
Господар іде, коляду несе, коробку овса, зверху ковбаса, скачи, кізонько, та й через поріг, дасть тобі господар. Пшеничний пиріг, пшеничний пиріг, пшеничний пиріг. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, Ми ще повернем додому цього.